Вітаю вас! 25 травня. І у мене зацвіли перші троянди. Манюпуська, маленький артист. Golden Celebration. Навесні я її досить гарно прорідила. І зараз у неї величезні квітки. Ось ця ще в напіврозпуску. А ось ця вчора розпустилась перша. Подивіться, яка вона здоровенна. Я не знаю, чи були більші квітки за 10 років проживання цієї красуні у мене. Вона досить часто просипається і квітує першою на моєму подвір'ї. Традискант. Абрахам Дербі. Кроун Принцес Маргарет. Також перша квіточка. Ще кілька днів і розпочнеться масове цвітіння. Але зараз поки що насолода від краси окремої квітки, першої квітки. Будьмо всі здорові, мирного неба!